Іноді хочеться подивитися улюблене аніме не на телефоні чи ноутбуці, а на телевізорі. У мене телек древній, але є приставка з IPTV. І виявляється, не так вже й важко зробити плейлист з всіма серіями аніме і загрузити її на приставку, або взагалі використовувати цей плейлист онлайн. Давайте я зараз розкажу, як це зробити. Для початку візьмемо аніме. Я дивився ось це недавно, вже закінчився четвертий сезон. І нам потрібен файлик з відео, ссылку на файлик з відео. На сайті AnimeWoz це робиться досить просто. Вибираємо першу серію, другий плеєр і жмемо F12. F12, вибираємо наше відео і от ссылка. От наша ссылка закінчується на MP4. Так. Потім нам потрібен файлик M3U. Відкриваємо його в блокноті. Файлики я скину на Google Диск, буде ссылка в описі під відео. І все, що нам потрібно, це дати ссылку на відео і прописати назву серії. От у мене серія перша, четвертий сезон і ссылка на відео. І так я зробив з кожною серією. Наприклад, переходимо на другу серію, беремо другий плеєр і дивимося ссылку, посилання, копіюємо і вставляємо в блокнот. Потім блокнот зберігаємо і файлик цей загружаємо, закидаємо на флешку і через флешку загружаємо, наприклад, на наш IPTV. Або є інший варіант. Є варіант використовувати це все взагалі онлайн. В мене на IPTV є можливість, я думаю, всіх IPTV така можливість є, використовувати посилання на плейлист. Я використовую цей сервіс. Просто оцю ссылку прописується на приставці, і тоді оцей онлайн-плейлист можна використовувати. Ссылка на сайт також буде в описі. Загружаємо наш плейлист сюди.
І він загружений. Мої канали і наші серії. Тут прописуємо номер, бо воно досить погано сортується. І все. І маємо онлайн плейлист. В принципі, все досить просто. 10-20 хвилин роботи і сезон аніме на приставці, на IPTV.